У нас багато людей знімали блоги знову таки про це місце. Але, ну, YouTube це знову таки це не той рівень трошки, так чи інакше. Да? Там деякі, ну, взагалі мені дуже прикро, що цю сторінку взагалі відкрив росіянин. Да? І взагалі можна так розбити. Я, от, умовно кажучи, класифікую періоди цього сталкерства на доютубний період і післяютубний період.
А ну розкажи, розкажи тоді.
Тому що, ну, до того часу, як не з'явилися перші ролики на Ютубі, які там набирали мільйони переглядів, все ж таки коло сталкерів було набагато камернішим. Да? Там, тобто там виникали вже певні якісь свої розбірки в стилі Санта-Барбари, були там якісь ворогуючі клани. Але от саме от Ютуб, він відкрив ящик Пандори. Тобто в зону почали ходити всі, тому що всі побачили, що це більш-менш безпечно. Ну і деякий чувак весело знімає там на GoPro, щось розповідає, що я ж так не можу. Можу. От. І ломанулись всі, і це, звичайно, дуже-дуже погано вплинуло на, по-перше, знову таки відношення до цього місця як місця трагедії.